Рівнянка Галина впевнено кладе хрестик за хрестиком. Каже, вишивати вміє, а тому пройти повз велике полотно у центрі Рівного просто не змогла. Вишиває з однією думкою.
Хочу, щоб мир був, щоб скоріше закінчилася війна і щоб народи об'єдналися. І захід, і схід, і помирилися, щоб був мир, щоб не було е, братоубійства, бо брат брата убиває фактично, щоб цього не було. Знаєте, бо кожен раз дивишся і сльози на очах.
А от рівнянка Ірина прийшла на Майдан з двома дітьми. За вишивання береться сміливо, каже, любить цю справу. Перше пробує свої сили у вишиванні і її восьмирічний син Владислав. А от маленька доця Єва вишивання проспала. Ірина каже, якби донька була старшою, то й їй би дала голку у руку.
Вишивати я вмію з дитинства і люблю. А вирішили долучитися, щоб бути небайдужими, як всі українці. Одні на полі гинуть, інші вдома сидять. Хоча б якийсь невеличкий свій внесок зробити.
Вишити оберіг для України вирішили активісти у Вінниці. До них приєдналися й інші області. Мешканці кожного обласного центру зашиватимуть хрестиком свій регіон. Так створять справжній оберіг для всієї країни. Проклали свої хрестики вже вінничани та житомиряни, рівняни – треті. За нами працюватимуть над картиною, яка має шанс стати рекордом України, волиняни. Завершити вишивання планують вже на Сході у грудні. Сподіваються, що туди картина приїде вже у мирний час.
А вишивали кожен по-різному. Хтось зробить півстібка, хто може зробити десять, а то й п'ятнадцять. Ну, тобто були майстрині такі, які досить таки гарно вишивали, їм не треба було нічого показувати. Вони самі приходили, казали, от ми вам там рядочок вишиємо, там два, щоб, щоб було видно, що це вишивається. А були й такі, що півстібочка робили, ну да, трошечки не виходило, трошечки було е, не зовсім акуратно, але це людина вкладала свою душу, тому воно не виправлялося, воно так і залишалося.
У Рівному за голку взялося вже понад дві сотні небайдужих. Це і чоловіки, і жінки, і діти. Організатори кажуть, хтось просто вишиває, хтось молиться, а хтось і замовляє нитки на мир, спокій та єдність.
Зробити кілька стібків заради миру і спокою в Україні вирішив і перший місцевий. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.